Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. У вересні місяці у нас відбудеться затемнення місячне у знаці зодіаку Риби. Місячне затемнення – це повний місяць, помножений на 1000. Повний місяць завжди дає нам якесь завершення, завжди висвітлює нам ситуації, дає нам розуміння, дає нам плоди нашої праці. Якщо ви півроку назад починали щось, так, по новолунню в рибах, то зараз ви отримаєте конкретні результати. І затемнення, воно у нас взагалі є дуже-дуже серйозним. Всі рішення, прийняті під час затемнення, за 2 тижні до затемнення, після затемнення, вони будуть дуже сильно впливати взагалі на ваше життя. І тут потрібно розуміти, що затемнення, воно взагалі таку вдягає на нас трішки пелену, нам нічого не зрозуміло. Плюс знак зодіаку Риби – це найглибший знак, це наймістичніший знак. І він буде іще більше додавати такої трішки незрозумілості взагалі у пространстві. Буде все дуже містично, можливо, потрібно навіть буде віддатися якійсь творчості, віддатися своїй інтуїції. Дивіться, в якому знаці та в якому домі гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Там, у тій сфері життя, у вас і буде програватися це затемнення. Воно є першим на усі риби і діви. Тому це буде якась нова сфера, це буде початок якогось нового життя. Якщо ви, наприклад, асцендентні риби, то у вас взагалі зміниться дуже-дуже багато. Або якщо у вас там місяць в рибах, то це також буде дуже сильно на вас діяти. Вам потрібно розуміти, так, де у вас знаходиться знак зодіаку риби, для того, щоб розуміти, в якій сфері буде він програватися. Знову ж таки, під час затемнень, оце затемнення, воно буде мати дуже хороші аспекти. І навіть ці закінчення, які ви будете мати, вони вас приведуть до початку якогось нового життя, до початку, можливо, якоїсь нової діяльності, до, можливо, якихось підписання контрактів або до співпраці, так, з іншими людьми, де ви зможете проявити себе. Довіряйте своїй інтуїції. В цей час про місячне затемнення я розкажу більше в наступному відео, яке я буду знімати, яке буде стосуватися цього місячного затемнення. Обов'язково підпишіться на канал, щоб його не пропустити. І давайте пішли по картах дивитися, на що вам взагалі потрібно звернути увагу у вересні місяці. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, вони будуть точно 100% у вас програватися. Також для тих, хто хоче особисту консультацію для своїх особистих питань, звертайтеся в директ мого інстаграму. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал, діліться цим відео з вашими друзями, ставте лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Це дуже-дуже важливо і я вам буду дуже вдячна. Так, ну що, стрільці, поїхали.
Карта, яка відкриває вам розклад для стрільців на вересень 2024 року. Сімірка пентаклів. У вас місяць буде якогось очікування, очікування результатів. Це карта фінансова, і вона буде приносити вам плоди, але плоди згодом. Не очікуйте отримати все і одразу. Ви, скоріш за все, будете отримувати якимось частинами якісь результати і потрошки. Це може також говорити про вклади фінансові, так, якщо ви вкладаєтеся фінансово, може ви до того ж півроку назад ви вкладалися в щось фінансове, і зараз ви будете отримувати вже перші якісь результати. І краще з ними не спішити, їх не витрачати, а навпаки їх кудись відкласти і ще трішки почекати. Вам карта говорить взагалі, що в цей місяць вам спішити не потрібно. Продумовуйте всі свої дії, продумовуйте всі свої кроки, як краще їх зробити, і будьте дуже обережні. Якщо ви хочете вкладати кудись свої гроші, то цей місяць дуже хороший на вклад грошей. Так, знову ж таки, дивіться, в якій сфері у вас програється це затемнення. Якщо це, наприклад, там у вас другий дім або восьмий дім, то ви тут дійсно можете отримати з цього хороші фінанси. Так, карта для стрільців. Блазень. Новий етап. Це карта ризику, це карта нового початку. Блазень говорить про те, що ви ніби йдете у щось невідоме, і вам потрібно відпустити взагалі всі тягарі, які ви на собі маєте. Можете ризикувати в цьому місяці, можете починати щось тут нове. Так, якщо ви тут спішите, тут, скоріш за все, потрібно буде добре підготуватися. І навіть якщо ви щось починаєте, якщо ви входите в якусь нову сферу, то не потрібно очікувати всього і одразу. Робіть покроково, і у вас все буде виходити. Можливо, вам тут буде хтось допомагати, так, хтось буде вас просувати, чи ви будете шукати щось для себе нове, те, що вам дасть якусь інформацію. Це у нас нульовий старший аркан. І нульовий старший аркан, він говорить про що? Про новий початок шляху. Ви пройшли вже всі 22 аркана старших, і ви починаєте все спочатку. Всі ситуації, які б у вас тут не ставалися, майте собі розуміння, що це ваша нова свобода, що це ваш такий новий початок, і вам потрібно в це вкладатися. Можливо, вам тут потрібно співпрацювати з чимось новим, з якимись новими людьми, з іноземцями, або ви переїжджаєте в нову країну, або ви тут починаєте, відкриваєте зовсім якийсь новий бізнес, займаєтеся новою справою. Те, що для вас іще є незвідане. Так, карта для стрільців на вересень 24-го.
Так. Лицар Пентаклів. Знову карта говорить про рух, але рух повільний. Вам потрібно сконцентруватися на тому, що ви хочете взагалі досягнути. Рицар Пентаклів говорить про те, що вам тут, можливо, будуть поступати якісь ресурси, якісь подарунки вам можуть поступати, і вам потрібно буде їх приймати. Можливо, ви будете комусь щось тут дарувати, комусь передавати якісь ваші ресурси. Це у нас карта стабільного доходу, тому що б ви тут не робили, які б у вас нові ситуації тут не починалися, на які б ризики ви не йшли, у вас тут буде стабільність все-таки. Думайте взагалі про свою стабільність у цьому місяці. Так, наступна колода. Так, карта для стрільців на вересень 24-го. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це у нас вже трішки швидший рух, але все одно ви тут ніби втомилися від справ, які ви зробили. Вам потрібно буде брати все в свої руки, під свій контроль. Жезли – це ваша стихія, жезли – це вогонь. Вам потрібно буде проявляти свій ентузіазм, вам потрібно буде проявляти, так, можливо, якісь свої бажання, дії якісь робити конкретні. І це вже набагато швидший розвиток подій. Ви тут можете дійсно до якихось таких сакральних знань навіть прийти. У нас тут піраміди прям намальовані, у вас може бути якесь розуміння ситуації, як її краще робити, як краще і швидше, щоб все розвивалося. Може, тут вам хтось таки допоможе розвивати вашу справу набагато скоріше, але вам тут потрібно буде робити дуже багато якихось справ. Так, карта для стрільців. Справедливість. Це щось пов'язане з юриспруденцією. Тут також можуть бути ситуації, пов'язані з судами або з вирішенням якихось питань. Все вирішиться, ви отримаєте конкретну чітку відповідь. І завдяки таки своїм якимось діям, так, тут, якщо ви хочете щось робити, подумайте про документи, подумайте про юридичну сторону цієї ситуації. Слідкуйте за своїм харчуванням, слідкуйте взагалі за тим, щоб у вас була стабільність в житті, щоб ви не переїдали або ви не перехвилювалися. Справедливість дає нам чіткість. І знову ж таки, дивіться, тут у вас також третє око є, яке говорить про те, що ви будете відчувати, вам будуть, можливо, якісь послання даватися. Може, вам потрібно тут звернутися до адвоката або до людини, яка вирішує якісь такі питання, пов'язані з документами. Так, і ще карта для стрільців.
Семірка мечей. Семірка мечей – це може бути обман. Омана, не зовсім все зрозуміло, хтось може втікати, не договорювати, тому тут потрібно вам звернутися до адвоката, тому тут, щоб все було чітко, щоб все було ясно, щоб ви розуміли, так, куди вам рухатися і що вам робити, вам тут потрібен спеціаліст, людина, яка буде розбиратися, яка буде вас наставляти і, можливо, буде вас захищати на законному рівні. Семірка мечей може бути або якийсь наклеп, або якісь сплетні у вас тут можуть бути. Хтось вам може не дорозказувати повністю ситуацію. Відноситеся до цього легше. Так? Що у нас на дні колоди? Це може бути якась ситуація пов'язана з іншими людьми, з вашими або партнерами. У нас тут закохані на дні колоди, закохані і місяць. Тут або проявляться якісь ситуації з вашими партнерами, з любовними партнерами, або з взагалі людьми, які вас оточують. І будьте з ними обережні. Вам потрібно тут все-таки все проясняти, тому що у вас тут і карта дурень, до речі, вона також говорить про таку якусь трішки інфантильність, щоб ви не зглупили, так, в цей період, тим паче в період затемнень, вам потрібно буде розуміти, яке рішення ви приймаєте. А ви тут можете так з бухти-барахти щось зробити, так, дуже сильно ризикнути, і це потім вам повернеться не зовсім добре. Тут у кожного буде своя ситуація. Так, наступна колода. Але от ця семірка мечей, це все одно, воно ще може говорити про те, що вам захочеться втекти, вам захочеться комусь щось не договорити, вам захочеться трішки сховатися, забрати все своє і тихенько смотатися просто з роботи, з квартири, можливо, з якихось відносин з людьми, з дружби якоїсь. Так, давайте дивитися третю колоду Таро. Карта для стрільців на вересень 24-го. Відлюдник, так, це вам захочеться відійти, вам захочеться відсторонитися. Подивіться, ви висвітлюєте якусь ситуацію, може відкритися якась таємниця, можливо, хтось вам допоможе висвітлити щось, чого ви не знали. Знову ж таки, це може бути якийсь юрист, або це може бути висвітлитися якась ситуація у відносинах з іншими людьми. По відлюднику вам потрібно подумати взагалі про свій внутрішній стан. Відійдіть трішки від всіх інших, побудьте трішки в режимі самозбереження в цьому місяці, думайте взагалі про свою духовність, можливо, медитуйте, може вам потрібно, ви наповнюєтеся, може ви наповнитеся, коли ви будете наодинці з собою. Також це може бути якась людина дуже мудра, яка вам вкаже, на що вам потрібно звернути тут увагу. У нас тут руни також зображені. Це може бути так якась ситуація, може щось пов'язане у вас з якоюсь магією, може ви до когось звернетеся, до якогось рунолога, який вам вкаже, який вам просвітить так, ваш шлях, і ви зрозумієте, куди потрібно далі йти. Дивіться в деталі. Вам потрібно взагалі в цьому місяці розбиратися в деталях. От прям в корінь зріть.
Туз кубків. Ну, туз кубків – це хороший такий початок, це нова любов або якась нова творча справа у вас може бути, новина якась дуже приємна. Кубки – це у нас завжди подарунки, це завжди, дивіться, бачите, тут у вас і квіти, і свічка, це якийсь такий запал емоцій у вас може бути, новий, чистий і світлий. І вам або люди вкажуть на це, так, якась людина, або ви наповнитеся, наповніть свою чашу, думайте про себе, можливо, творіть, так, займіться якоюсь творчістю, може вам потрібно тут малювати, або взагалі це затемнення, воно майже всім говорить про те, що потрібно тут риби – це дуже творчий знак, і що потрібно от прям вкладатися, так, у свою творчість, проявляти свою душу, проявляти якісь оці свої пориви і показувати їх. І тут по тузу кубків у вас може бути такий новий початок, нове кохання, якась нова історія пов'язана з творчістю у вас може бути, пропозиції якісь можуть тут бути. Це також у нас може бути якийсь подарунок вам. Так, і ще. Ви! Вийшли ви, це у нас королева жезлів. Королева жезлів – це у нас овен, лев або стрілець. І вам потрібно брати все в свої руки. Вам потрібно вирішувати тут ситуацію. Якщо ви жінка, то включайте максимум взагалі своєї харизми, максимум от своїх знайомств з іншими людьми, підключайте тут всіх, багато спілкуйтеся, спортом займайтеся, рухайтеся багато. Потрібно буде робити багато якихось фізичних вправ, фізичних дій для того, щоб досягнути свого результату. Залежить все від вас. Чоловіки, ви можете зустріти таку жінку, яка буде вам допомагати, вона буде дуже сильно вас нагадувати, і вона буде вас трішки так піднімати, вона буде вирішувати, можливо, за вас деякі питання. Або вам потрібно буде діяти, але діяти з позиції більш м'якої, так, брати на себе відповідальність, але бути більш відкритим цьому світу і не бути дуже категоричним. Так. Тепер оракули у вас два. Карта для стрільців на вересень 24-го. Трансформація і зміни. Дорогі стрільці, у всіх трансформація, у всіх зміни. Ви виходите, дивіться, ви виходите з темряви, йдете до світла. І вас вже тут хтось зустрічає. Ваша мрія якась збудеться, у вас тут метелик є. Поруч з вами буде хтось, хто буде вас підтримувати, хто буде вас підштовхувати. У вас явно тут якісь будуть зміни до кращого, тому що ви виходите на світло. Можливо, тут якийсь дійсно етап у вашому житті, він закінчився, вже більше його не буде. Так, і ще одна карта.
Сонце і зірки. Ви подивіться, як ці дві карти між собою просто подібні. Ви просто на це подивіться. Офігеть. Сонце і зірки говорять про те, дивіться, тут і тут жезл знову у ваших руках, і тут у вас є ресурси, у вас є матеріали, у вас є тут навіть волшебна паличка. Знову ж таки, хтось біля вас, хто вам допомагає. Ваша голова досить світла, ви прояснені, ви бачите, куди ви рухаєтеся. Карти взагалі у вас оракули прекрасні, просто випали, вам потрібно йти до своєї мрії. От тут потрібно, ніби, знаєте, такі останній ривок ви робите для того, щоб прояснити все, і просто ви рухаєтеся вперед. Так, а тепер давайте оракул один подивитися. Я вам його покажу, і ви будете самі для себе його трактувати. Так, карта для стрільця на вересень 24. О, ну давайте цю візьмемо. Земля. Карта Земля. 17 номер. Подивіться, це в нас таке лице землі. Що ви тут бачите для себе? Ну, земля взагалі сама по собі, я думаю, що вам тут потрібно буде трішки заземлитися. Вам потрібно буде трішки стабільності, все-таки оцей такий початок, фінанси, можливо, відкласти вам потрібно, або подумати, може, це щось пов'язане з землею у вас тут. Може, ви будете змінювати свою землю, переїжджати кудись. Такі трансформації у вас також можуть бути. У кожного це своє. Так. Обов'язково напишіть мені в коментарях, як у вас програються карти, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!